Перлинка за перлинкою нанизується на дротик. Робити цю кропітку роботу дитячим рукам нелегко, але у цих хлопчиків і дівчаток є велика мета. Знаєш, для кого роботу свою робиш?
Для армії. Ну, для військових.
А які побажання для військових ти вкладаєш у цю свою роботу?
Я хочу, ну, військовим, які постраждали, щоб вони одужували.
Звичайно, всі військовослужбовці чекають наших подарунків через те, що вони знають, що діти роблять це дуже щиро і насправді з любов'ю.
Валентина Романюк, керівник творчої майстерні «Золоті руки Полісся», протягом всього літа плете з дітьми обереги з бісеру для військових. Більше тисячі виробів, виготовлених дитячими руками, відправлено в зону АТО.
Символ, як ми всі знаємо, ангел – символ захисту. Тобто кожна дитинка, вкладаючи, коли виготовляє такого ангелочка, вкладає, ну, як побажання захисту і миру саме тій людині, яка буде його тримати, носити біля серця.
Янголятка з бісеру, українські віночки в національних кольорах військові чіпляють на одяг. Така дитяча підтримка розчулює чоловіків.
Коли людина дарує іншій віночка, це вона бажає от саме мирного, ясного неба над головою. Тобто, щоб швидше закінчилися певні негаразди в житті. Тобто це актуально є і безпосередньо в час, скажімо, війни, і актуальним є, звичайно, в мирний час.
До оберігу, виготовленого дитячими руками, докладають листи магічної сили.
А я написав: "Дякую за мир в Україні. Повертайтеся живими".